Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо і закріплимо те, що ми з вами вже знаємо і вивчили. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте ми з вами пригадаємо, яке найбільше трицифрове число. Це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Одиниця вимірювання довжини, яку можна замінити десять сантиметрів. Це дециметр. Як називається межа круга? Це коло. А відрізок, який з'єднує центр і будь-яку точку кола, це радіус. Чому дорівнює діаметр? Пригадайте. Діаметр дорівнює довжині двох радіусів. І щоб скласти обернену задачу, потрібно відоме зробити в оберненій задачі невідомим. Пригадали? Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр чотири, шість, вісім запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. І ви записали такі трицифрові числа. Приготуйтесь до математичного диктанту записувати тільки результати. Збільште на сто сорок число чотириста. Тисніть відео на паузу, щоб записати результат. Наступне. Зменшуване дев'ятсот, від'ємник сімдесят, знайди різницю. Знайди чверть числа тридцять два. Пригадай, що означає чверть. сімдесят зменш на частку чисел шістдесят три і дев'ять. Зменшуване триста, від'ємник, добуток чисел десять і п'ять. До частки чисел сімдесят два і дев'ять додай сорок два. один кілограм зменш на чотириста грамів. Тепер давайте перевіримо. У вас такі результати отримались? Молодчинки. Переходимо до обчислення виразів. Від п'ятсот сімдесят відняти сто сорок. Пригадайте, що потрібно від сотні відняти сотні, десятки відняти від десятків і додати отримані результати. Це буде чотириста тридцять. Від сімсот двадцять відняти вісімдесят.
Можливо, зручно відняти як загальну кількість десятків, або вісімдесят розкладаємо на двадцять і шістдесят. І від сімсот двадцять відняти спочатку двадцять, це буде сімсот, і відняти шістдесят – шістсот сорок. У наступному виразі до чотириста шістдесят додати двісті сімдесят, це буде сімсот тридцять. В наступному виразі дві дії. Спочатку обчисліть віднімання. Від ста сімдесяти відніміть вісімдесят і додайте п'ятсот шістдесят. Це буде шістсот п'ятдесят. В наступному виразі від вісімсот десять відніміть триста п'ятдесят, тут з переходом через розряд, і до результату додайте вісімдесят. п'ятсот сорок. І в останньому виразі до двохсот сорока додайте сімдесят і відніміть сто двадцять. Від триста десять відняти сто двадцять буде сто дев'яносто. Виконаємо завдання на порівняння. чотири дециметри два сантиметри порівняємо із сорок сантиметрів. Щоб порівняти, нам потрібно перетворити в однакові величини. Отже, чотири дециметри два сантиметри – це буде сорок два сантиметри. А сорок два сантиметри буде більше, ніж сорок сантиметрів. Порівняємо шість центнерів і шістдесят кілограмів. Знову нам потрібно перетворити в однакові величини. Тобто шість центнерів – це буде шістсот кілограмів, а тому шість центнерів буде більше, ніж шістдесят кілограмів. Тепер порівняємо десять гривень і п'ятсот копійок. десять гривень нам потрібно перетворити у копійки, щоб порівняти. Якщо в одній гривні це сто копійок, а десять гривень це тисяча копійок. Отже, десять гривень більше, ніж п'ятсот копійок. Порівняємо тисяча кілограмів і одну тонну. Так, тисяча кілограмів – це теж одна тонна, тому знак дорівнює. Наступне чотириста тридцять сантиметрів і чотири метри шість дециметрів. Тут, діти, уважно. Щоб порівняти нам чотириста тридцять сантиметрів, потрібно перетворити теж у метри і дециметри. І це буде чотири метри, а тридцять сантиметрів – це три дециметри. Отже, чотириста тридцять сантиметрів буде менше, ніж чотири метри і шість дециметрів. І порівняємо дві години і сто десять хвилин. Перетворимо дві години у хвилини. Якщо в одній годині шістдесят хвилин, а дві години сто двадцять хвилин. Отже, дві години більше, ніж сто десять хвилин.
Тепер давайте пригадаємо складання обернених задач. Бабуся спекла дванадцять пиріжків з вишнями і вісімнадцять пиріжків з маком. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Задача проста і розповідається про пиріжки. З вишнями було дванадцять пиріжків і з маком вісімнадцять. Скільки ж всього пиріжків спекла бабуся? Щоб дізнатися всього, нам потрібно до дванадцяти додати вісімнадцять, це буде тридцять пиріжків напекла бабуся. А тепер давайте складемо до неї обернені задачі. Ми з вами пригадуємо, що щоб скласти обернену задачу, потрібно відоме зробити в оберненій задачі невідомим. Отже, ми складаємо, що бабуся спекла тепер тридцять пиріжків, те, що було невідомим, вже відомим. Із них дванадцять пиріжків з вишнями, а те, що було відоме, а решта з маком тепер невідоме. Скільки ж пиріжків з маком напекла бабуся? І так як в задачі два числових даних, то ми складаємо дві обернені задачі. Отже, друга обернена задача – це бабуся спекла тридцять пиріжків, із них вісімнадцять пиріжків з маком, а решта з вишнями. Скільки ж пиріжків з вишнями спекла бабуся? Пригадали, молодці. Тепер розв'яжемо наступну задачу вже письмово. Для приготування пирога потрібно борошно, цукор і масло загальною масою сімсот п'ятдесят грамів. Маса борошна і цукру шістсот тридцять грамів, маса цукру і масла триста грамів. Яка маса кожного продукту? Про що розповідається в задачі? Про борошно, цукор і масло. І у нас відомо, що потрібно цих продуктів загальної кількості сімсот п'ятдесят грамів. А також відомо, що маса борошна і цукру шістсот тридцять грамів, маса цукру і масла триста грамів. І потрібно дізнатися окремо кожний продукт. Отже, пізнали, це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Цю задачу ви пригадуєте, що можна розв'язати декількома способами. Отже, спочатку ми від загальної кількості всіх продуктів сімсот п'ятдесят грамів ми можемо спочатку відняти суму борошна і цукру шістсот тридцять грамів, і в нас залишиться, що ми дізналися сто двадцять грамів – це масло.
А далі ми можемо вже розв'язати задачу декількома способами. Або від сімсот п'ятдесят грамів загальної кількості всіх продуктів тепер відняти масу цукру і масла триста, і ми дізнаємось, скільки борошна. А потім від суми двох борошна і цукру дізнатися цукор, або від цукру і масла. Або ми можемо, як ми дізналися, уже масло сто двадцять грамів, тепер від суми цукру і масла триста грамів ми віднімаємо відоме сто двадцять грамів масла. І ми буде, дізнаємось, сто вісімдесят грамів це цукру. Тепер від маси борошна і цукру, у нас вже відома маса цукру, ми дізнаємось тепер масу борошна. Отже, від шістсот тридцять відняти сто вісімдесят, і у нас буде чотириста п'ятдесят грамів борошна. Таку задачу варто перевірити. До чотириста п'ятдесят додати сто вісімдесят і додати сто двадцять. У нас дійсно отрималась загальна кількість сімсот п'ятдесят грамів всіх продуктів. Отже, цю задачу ми розв'язали правильно. Геометричне завдання. Розгляньте малюнки. На якому малюнку є радіус? Радіус є на другому малюнку, де синє коло, а також радіус, де рожеве коло на останньому малюнку. Також радіуси можна впізнати на зеленому, де два радіуса. А на якому малюнку є діаметр? Діаметр є на першому малюнку зеленим кольором коло. Ось це діаметр, який проходить через обов'язково центр кола. А також діаметр є на останньому малюнку коло рожевого кольору, де теж проходить через центр кола. У домашньому завданні вам потрібно першому записати вирази, обчислити значення, а також задача. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. До побачення вам, діти! На все добре!